Це що?
Кролині язички, делікатес. Філе кроля без єдиної язички.
Це що таке? А що з ним робити?
Ну, їх варять, потім чистять, тушать в сливках, пасти роблять. Ну, тік-ток, як то кажуть, 350 кілограм, пачечка 180 гривень.
Яка ціна його? Оце дивіться на 180 гривень. Угу.
Кроля филе, без единой косточки. То есть кроль полностью зачищен від кости, сворачивается рулетом, вакуумируется. То есть вот він целий йде, а це він без косточки.
Угу. Боже, молодці.
Десь 200 гривень получается один.
Отака штучка, да?
Да.
Все порціонно, дивіться, як вони вже все зробили гарно за вас.
Та же печенка его
О, клас. Я її, кстати, готувала.
і стегна.
Угу.
Стегна по два штучки. Тоже 100 з чем-то гривень пачка, тут тоже 100, 120, 130 пачка, 140.
Кролик. Угу. Тому, друзі, київський ринок, боже, от бачите, я вам казала, що приходять, вже сразу розбирають.
Бульонний приїхав, його треба
Вони не встигли його розпакувати, вже зараз прям з ящики будуть брати.
Вже 8 палета приїхала, ми її розбираємо.
Зараз будуть розкладати. Так, ще все це можна замовити по Україні, номер телефону.
066 050 18 78.
І по Одесі таксі доставка.
В Одесі таксі доставка.
Бо на посілок Котовську нема ж у вас там?
На поселок Котовского мы отправляем по новой почте, на 14 даже отделение.
14 відділення приходить, друзі, на посілок.
Здравствуйте, да. Вот.
Згрупірувались, вам привезли. А, нова почта або таксі-доставочка.
Тут давно уже несколько месяцев.
Приходьте, київський ринок, хлопці працюють. Кожного дня кури, качки, от їхня точка.
Все.
За цим кафе Помидоро, от вони стоять.